Диви, яка зима крута. Морози такі до мінус 30, до мінус 32 в деяких регіонах. Ну,
А про що знімати відео будемо?
О, сьогодні цікава тема буде. Це про час відновлення весняної вегетації.
А яка весняна вегетація? Сніга повно і мороз.
Маргарита Миколаївна, пройде оці от 2 тижні чи 3 і настане вже весна. Вже попереду весна.
Та Байбак сказав, через 6 тижнів буде.
І необхідно. Тимко четвертому поколінню він може помилятися. Розумієш? А не помиляються тільки досвідчені практики і професіонали. В них немає права на помилку. І тому, шановні аграрії, хлопці, дівчата, фермера, уважно слухайте до кінця, і ви отримаєте, сподіваюся, досить корисну, цікаву і необхідну інформацію. Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера, хлопці, дівчата, на нашому YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Залишайтесь до кінця, з вас вподобаєчка і підписка, а з нас короткий, цікавий і, сподіваюсь, потрібний контент. Перш за все, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. У нас є спонсори, які вже більше 3 років на каналі. І тому ми вдячні, друзі. Сподіваюся, що ви отримуєте дійсно хорошу професійну інформацію, яка дає можливість заощадити і кошти, попередити можливі непередбачені проблеми і досягти хороших, стабільних і сталих врожаїв. Друзі, і це насамперед нас мотивує. Дякуємо вам. Примножуйте ваші знання разом з нами. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. Нехай також стають спонсорами нашого каналу. Друзі, про що сьогодні піде мова? Незважаючи на те, що сурові морози тривають, і подивіться, яка зима, чудова, класна зима. Особливо там, де є сніг, там дійсно класно, друзі. Навіть температури мінус 28, мінус 30, коли снігу 15 сантиметрів, вони ніякої загрози не спричинять озимим культурам. Але все рівно ми радимо відібрати моноліти після цього похолодання і продіагностувати. Найбільш надійний метод діагностики озимих культур в зимовий період, друзі, це монолітний відбір, тобто метод моноліту, про що ми часто розповідали в нас на каналі. Ви можете знайти відео, передивитися, відібрати і бути спокійними за ваші озимі. А тема сьогодні, друзі, цього відео про Час відновлення весняної вегетації через те, що з такою зимою, а передають нову хвилю. Зараз буде невеличке потепління, там плюс, навіть до плюс 2 через тиждень передають, а потім знову буде холод, друзі. Грунти промерзли, де на 15, де на 30 сантиметрів. Ну, морозяки, подивіться, які. Ну, давно таких морозяків не було. Але все рівно попереду весна. І якраз час відновлення весняної вегетації озимих культур, насамперед ми говоримо за озиму пшеницю, він якраз і визначає подальший ріст і розвиток озимої пшениці і потім формування хорошого високого врожаю. То необхідно все-таки спрогнозувати вірно, а коли настане весняна вегетація, друзі, через те, що багато науковців приділили свого науково-виробничого часу для вивчення цього питання. Насамперед, це доктор Меденець дуже багато присвятив своїх робіт, своїх наукових праць, і тому ми сьогодні якраз і говоримо про це. За багаторічними даними, друзі, раннє відновлення озимих культур рахується, коли воно настає десь з 7 березня, друзі. Може і раніше ви подумаєте настати відновлення вегетації, навіть і в лютому місяці. Але це, друзі, окремі випадки. Ми говоримо за статистичні дані, за дані багаторічних спостережень. Тобто, коли пшеничка відновлює вегетацію в першій декаді березня, це ранній термін відновлення весняної вегетації озимої пшениці. На що це впливає, друзі? Насамперед на планування підживлення азотними добривами. Це дуже важливо, друзі. Через те, що якщо добре розкущена пшениця з осені і раннє відновлення вегетації, не потрібно давати досить великі норми азотних добрив. Ну, можливо, десь 30 кг ДВ. Це в залежності від попередника, від стану пшениці, розумієте, від ґрунтів. А якщо пшеничка слабо розвинута, там 2-3 листочка, ну, або, наприклад, там 200 рослин на квадратний метр пагонів, то, можливо, їй потрібно дати 30 кг, можливо, навіть 50 кг, 60 діючого азоту. Тобто час відновлення весняної вегетації впливає на планування внесення азотних добрив. Друзі, це дуже важливо. Це задаток успіху, задаток хорошого розвитку пшениці, формування продуктивних пагонів і формування хорошого врожаю. Розумієте? Якщо Вегетація озимих відновлюється десь в другій декаді березня місяця, розумієте? Це середнє відновлення вегетації рахується. То тоді ми можемо коригувати інші норми азотних добрив. На слабо розвинутих посівах ми можемо збільшувати норму азотних добрив вже до 60 кг діючої речовини, розумієте? На добре розкущених також необхідно все-таки дати десь 30-45 кг. Є вже розроблені для цього таблиці, тобто норми внесення азотних добрив від часу відновлення весняної вегетації. Найбільш негативне явище, друзі, коли відновлення весняної вегетації пшениці, час відновлення весняної вегетації, так і позначається науковцями ЧВВ, час відновлення весняної вегетації. Це вже десь коли перша декада квітня місяця, це пізнє відновлення, розумієте, вегетації. Тут уже необхідно спішити, тут необхідно вже добре коригувати норми азотних добрив. На слабо розвинутих озимих давати більш високі норми, ну там 60 кг, ну відповідно із сіркою, для того, щоб краще засвоювався азот, через те, що необхідно, щоб пшеничка додатково сформувала продуктивні пагони, тобто це так зване регенеративне підживлення. Тому сьогодні визначально, друзі, от чому ми цю тему підняли, щоб спрогнозувати, а коли в цьому році буде відновлення весняної вегетації в зв'язку з цією суровою зимою. Десь за спостереженням науковців, друзі, за такими суровими зимами може бути пізнє відновлення вегетації озимих, розумієте? Тобто якраз припадеться на кінець березня, на початок квітня місяця. Ну і прогнози, ви знаєте, був день бабака 2 лютого, там Тимко четвертому поколінні, він вийшов і побачив свою тінь. Ну, це говорить про те, що буде пізня весна, розумієте? Тобто всі роботи весняно-польові, і підживлення, і боронування, закриття вологи, вони можуть зжатися таким чином, що буде надто короткий термін. Тобто необхідно вже так вибудувати робочу програму свою, щоб все зробити в оптимальні терміни. І це дуже важливо. А як рахуєте ви, друзі? Напишіть в коментарях, коли в цьому році відновиться вегетація озимих культур, озимої пшениці насамперед. Ваші думки, друзі, це буде дуже цікаво. І напишіть, а з якого ви регіону. Тому, друзі, знайте, що норми внесення азотних добрив, ми не говоримо за форми, розумієте, за назви добрив, це вже інша тема. Але якраз норма внесення азотних добрив, вона залежить від часу відновлення весняної вегетації. Кому буде цікаво, почитайте роботи професора Меденця, там класно все описано, просто супер. Дійсно, як ніхто Розкрив і прив'язав і до сонячної радіації, і до висоти сонця якраз цей період. Дуже багато цікавих речей. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, поширюйте інформацію. Ще раз подяка нашим спонсорам нашого каналу. І підписникам також. Підписуйтесь, поширюйте інформацію, друзі. Ми будемо робити все для того, щоб в цьому році ви були більш стабільними, прибутковими, ніж в минулі роки. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока.
У мене є запитання.
Да, Маргарита Миколаївна.
В цьому році ми дивилися, що висяча кірка є.
Да.
А коли буде відлига, вона може стати притертою кіркою?
Під час відлиги, помахаю хлопцям, нашим захисникам. Під час відлиги сніг, він насичується вологою. Ну, відповідно, да? Конденсат і насичення вологи. Якщо наступають потім морози, сильні знову морози, то може бути ось ця кірка, вона така, знаєте, такої консистенції, насичена і снігом, да? І льдом. І все буде залежати від експозиції, від тривалості часу цієї кірки. Тобто це великий негатив, коли йде відлига, а потім мороз, і він буде тривалий час. Особливо, коли пшеничка попадає в відлигу, там, ну, сподіваюся, що до березня місяця в нас не буде таких відлиг, коли відновиться вегетація. Ну, десь я сумніваюся, що таке буде. Але це негатив також для озимих культур, коли йде потепління, потім набирається сніг вологою, і оця товщина шару цієї кірки, він збільшується і зменшується доступ повітря до озимих. Це великий негатив. І навіть може бути і випрівання, коли потім різко підніметься температура, ну, наприклад, кінець лютого, таке часто буває, початок березня, буде температура підніматися там плюс 8, плюс 10, а ось ця товста кірка, то може бути такий негатив, як випрівання. Тому необхідно моніторити, дивитися і приймати своєчасне рішення.
То ми будемо моніторити.
Обов'язково, обов'язково, шановні аграрії, ми для вас і створені для того, щоб вам полегшувати вашу аграрну діяльність, попереджати небезпеку на полях і збільшувати ваші прибутки, приумножувати. Тому підписуйтесь, ставайте спонсорами нашого каналу. Ми вас любимо, бажаємо добра, здоров'я і миру. Пока-пока.